Окей. Наприклад, ви двічі на день чистите зуби та регулярно відвідуєте стоматолога. Але навіть так у вас виникають проблеми із зубами. Карієс, чутливість, кровоточивість ясен. Я стоматолог, і сьогодні я розкажу вам те, про що ми зазвичай не говоримо. Ці поради можуть зберегти ваші зуби на довгі роки. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас підписатися на канал та залишити свій лайк. Так ми будемо знати, що наша робота вам корисна. Дуже дякую. Карієс зазвичай не від солодкого, а від нальоту. Багато людей вірять, що солодке – це самий страшний ворог зубів. Але це не зовсім так. Причина карієсу – бактерії, які живуть в нальоті. Вони живуть навіть на тих ділянках, які вам зазвичай здаються чистими. Ви чистите зуби двічі на день, користуєтесь зубною ниткою, а на касі стоматології знову мінус лям 200. Так от, щоб ефективно боротися з карієсом, треба не просто чистити зуби, а видаляти цей невидимий бактеріальний наліт. До речі, знаєте, що 90% людей не дочищають кутні зуби? Це головна помилка, яка може коштувати вам здоров'я ваших зубів. Варто почати з правильної щітки. Багато з вас обирає з м'якою щетинкою, адже вона так приємна до ясен. Але тут ви вперше спіткнулися. М'яка щітка призначена для діточок та для людей з проблемними яснами, тобто з пародонтитом. За рахунок своєї ніжності вона гірше вичищає. І перше, що приходить на думку, окей, візьму жорстку, вона то нормально відчистить. Тут теж помилка. Якраз і жорстка буде травмувати ясна. Вона призначена для заядлих курців, тому варто обрати саме з середньою щетинкою. Але якщо все ж не догляділи, що буде далі? Зубний камінь. Це прихований ворог. Часто пацієнти запитують, чому кровоточить ясна. Причина майже завжди одна – наліт або зубний камінь під яснами. Більшість навіть не усвідомлює, що навіть при хорошому догляді вдома професійна чистка залишається необхідною. Варто зазначити, що камінь не завжди видно і він не завжди чорний, залежить від давності його утворення. Коли він прикріплений до зуба, це викликає ось цю саму кровоточивість ясен, гіперемію, з часом навіть неприємний запах та дискомфорт. Зубний камінь не тільки виглядає неестетично, але й є джерелом інфекцій. Згадайте, останній раз, коли ви робили професійну чистку. Коли це було? Якщо більше, ніж півроку тому, саме час записатися до стоматолога. В яких випадках потрібно часто проводити професійну гігієну? Найвідоміший міф про брекети – це те, що вони псують зуби. Встановлення брекетів лякає багатьох. Часто я чую, а чи не пошкодять мої зуби? Відповідь проста – самі брекети не псують зуби. Проблема в тому, що з ними важче підтримувати гігієну. Бактерії швидше накопичуються, гірше вичищаються в місцях, де Недоступно для щітки, і без правильного догляду це може призвести до карієсу або того ж самого запалення ясен. Що потрібно знати? Вам знадобляться спеціальні йоршики, іригатор, а також регулярні професійні чистки. Раз на 3-4 місяці, а не раз в півроку, як зазвичай. Також для брекетів існують спеціальні щітки. Ці зусилля окупляться, бо результат – ідеальна посмішка, яка вартує кожної вашої хвилини на це потраченої. Також варто краще доглядати за ротовою порожниною, якщо ви щасливий власник дорогущих імплантів. Сьогодні імпланти – це надійне рішення. Відторгнення трапляється рідко, але причиною найчастіше є недотримання правил догляду. Навіть якщо зуб штучний, наліт і бактерії можуть накопичуватись, викликаючи запалення ясен. Наліт потрапляє під ясна і може викликати опущення. Далі бактерії осідають на складові винта. Існує діагноз переімплантит. Це запальний процес у слизовій та в кістці в місці, де встановлений сам імплант, внаслідок чого відбувається його відторгнення, поступове руйнування та спад навколишніх м'яких та твердих тканин. Відторгнення відразу після операції може бути викликане недотриманням рекомендацій лікаря. Чи знали ви, що з імплантами потрібно робити гігієну частіше, тобто кожні 4 місяці? Це не просто рекомендація, це гарантія того, що ваші імпланти прослужать вам десятиліття. Що ще варто знати? Пломби та коронки. Усе має свій термін. Багато хто думає, що після встановлення пломби чи коронки можна про них забути назавжди. Але це не так. Навіть найякісніший матеріал з часом зношується. З роками порушується його крайове прилягання пломби до зуба, через які бактерії проникають всередину. Якщо вони встановлені давно, може виникнути усадка матеріалу, яка відкриває шлях до нових проблем. З часом з'являється повторний карієс під пломбою, і його не завжди одразу видно. Коронки також потребують регулярної перевірки. Тому рекомендовано під час профілактичної гігієни також робити знімок зубів. Якщо ви батьки, також варто пам'ятати не тільки про свої зуби, а й про зуби своїх дітей. Молочні зуби – це такий фундамент майбутнього. Багато хто вважає, молочні зуби неважливі, мовляв, їх все одно вони випадуть, їх не потрібно лікувати. Але їхній стан безпосередньо впливає на здоров'я постійних зубів. Якщо молочний зуб втратити зарано, сусідні зуби можуть зміститися і постійні прорізуються не в правильному місці. Окрім того, запалення у молочному зубі може пошкодити зачаток постійного, що ще знаходиться в кістці, чим викликати деформацію або форми, або кольору постійного зуба. Пам'ятайте, лікування молочних зубів – це інвестиція в майбутнє вашої дитини і ваша економія також. Що я хотіла цим всім сказати?
Хвороби зубів і ясен не передаються у спадок, передається лише схильність. Тому важливо регулярно відвідувати стоматолога, робити професійну гігієну та ретельно чистити зуби вдома. Всім дякую!